Всім привіт! Вітаю, друзі, на каналі. Сьогодні вашій увазі демонтаж верхній часті того дому, який вже розсипається сам від старості. На жаль, він не з цегл, з таких ось блоків. Ітонг, напевно, або щось таке. Ну, але робота є, робити треба. Не завжди тільки з цеглою робити. Хлопці там кидають. Сьогодні зі мною друг Міша в перший раз, з чим його і вітаємо. А йдемо всередину, покажу саму хату. Що там та як там. Хата має три поверха. Ну, але тут уже всьо, всьо, всьо під руйнацію. Справа туалет. А тут ось у всі сторони можна йти. Ліво, вправо, рівно. Ну, звичайно ж, який мужик не розпочне зліва. Блін, це словами не передати. Все в павутині. Світла немає. Ох, стеля падає. Ще якісь набитки залишились. Речі. Книги, речі. Якась рукопись. Волчок, вона ж дзига. Танцюй, танцюй. Не хоче. О, міні-бар. Біхеровка, ніфіга собі. Потім ще якась. Аперкот якийсь. Щось кирилицею, грозд. Мастика. Яке болгарське, напевно. О. Вічна годинка. Сипся. Одяг. Квіти вже всі висохли. Та.
Тут ось кімната. О, навіть світло є. Хтось же щось же мусор вигоджує авто. Складає. О. Півтони. Явно півтони. Стовк. Взуттів все. Фу, все в пороху. 4, 6, 10. Вистачить, більше мені не треба. Тут лампош такий на дивані. Куча іграшок. Набивачку дав. Батарейку. Кухня. Треба буде 32. Ого. Хуан Верон. О, подивимось, що за карти Хуан Верон. Але на них усюди тільки один ковбой, не Хуан Верон. Одним словом, не цікаво. Розкидано все. Фу, іграшки. О, радійко старе. Ла-ла-ла. Вау. Ух ти. Півметровий. Пише? Пише. Заберемо. Навіщо? Не знаю. Буду пам'ятку мати. Хоча б щось з дому, яке ще доля якого ще невідомо. Всі набитки, весь мусор ми будемо забирати. Тож в поступі праці, можливо, ще щось знайдеться. Тому що, ну, набитків, меблів, мусору ще багато. Чи є чого виносити. Це якоби перший поверх. Йдемо далі покажу, продемонструю. Туди, туди. Повним-повно марок. Марки, марки, марки. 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 Може бути щось цікаве.
На старих листах. А зараз поняття марки вже навіть і немає. 50 чогось. 50 чогось. Чехословенську. Так далеко Чехословенську. Ану, відпоїмо, відпоїмо. Так. Ну, це може зайняти вічність. О, якась бойова. Якийсь дядя трудящийся. Ну, ще одну з львом. Рік не вижу. Напевно, дуже дрібний шрифт. Ну, їх можна тут буде насобирати дуже багато. Йдемо туди. Там продемонструю. Ще щось є. Да. Набитків і всього тут буде дуже-дуже багато. Але все в павутині. Абсолютно все. Фу. В павутині. Кухня. Тут я лампу. Ага. Ну да, засвітив. Ох, котел. Ух, котлище. І тут непонятка. І тут така кімната. Добре, виходимо далі, продемонструю. Світла немає. Світло є. Також кладова і складова. Йдемо далі. Тут темно, тут, напевно, не покажу. Виходимо звідси і покажу третій поверх. Тут уже і стіни падають. Зараз покажу, як воно наверху. Але тут, от то, що хлопці там ходять, воно все падає. Все, тут не знаю навіть, що його тримає. Все позатікало, все підперто, постойковано. Одним словом, небезпечно. Ну, ось як стіна там. То все падає. Фу. Паутина.
Якась паніка. Правда, чорна. Ух ти. I'm sexy, sexy girl. Zaujímavé. Zaujímavá паніка. Та й те, що на ній. Ух. Блін, жодної ще монетки не знайшов. Аж дивно. Тут що? Фу. Фу, який воздух важкий. Ванна кімната. Фу, який воздух. Фу. Якби хтось помер. Фу, бля. Їжу шмарі. Фільмоскоп. Ох, сирость. Все падало. Все падало. О, радійка. О. Книг багато. Марки. Тесла. Ух ти. Телевізор Тесла маю. Радіо Тесла не маю. Фотоапарат Тесла маю. Цікаво, що ще Тесла робив? Певно, треба до колекції забрати. Тесла. Зараз Тесла робить авто електро. Електробіциклі, хто знає. Ну да, марки накидані. New Mix. Chanel. Фу, рукавиці десь я забув. Картони, до речі, тут цікаво то, що діти мають в школах змагання. Хто більше принесе папіря, картону між класами, той виігрує безкоштовну подорож по Європі. Одним словом, є щось тут в цьому і хороше, ну, але здебільшого більше таке собі, що можна і без нього обійтись. Абсолютно все подстойковано, все падає. Да.
Ох, в осад впав, блін. Ти страшна дєва. Фуй. Ох. Єжишмаря. Серце стане з такими молодицями. Але кімнат багато, хата була колись заможня. Велика. Багато людей жили. Все падає, все подстойковано. Все прогнивше. І навзай жодної монетки. Ще не знайшов жодної монетки на пам'ятку. З кожного дому щось витягнути. Тут вже все винесено. Нічого. Робота є, робити треба. І неважливо, яка це робота. Головне, що за неї щось та й платять. Інколи сам зароблю, інколи людям дам, але філософствувати не буду. Таке то ось. Ово. Ну, але хіба це пам'ятка? Єврейці. Ходячка. Хоча ні. Хоча ні, помилився. Думав 2 центи, а насправді 50 гелер. Словаки, походу. Словенська Републіка, 2006 рік. Майже ходячка. Ну, добре, йду ще там вам покажу, що як поступ праці. І все побачите самі. Ох, небезпека. Не, не получиться, напевно, в нього. Ну, подивимось. Так, так. Але двая вискушайте. Двая. Не стягне. Ну, вискушайте. Йоу. Позор. Найлепше. Ще трошку.
Ну, а ти ся бав. Teraz iba odpíliš a hotovo. Vynikajúco. Добре, що ще пороху немає.
No, tak toto áno.
Тільки сам не стрибай з третього поверху.
Keby bol pod Karpatách, by to bolo na pič.
Ну, так, чесно так.
Tak tuto ja mám tu.
А čo?
Masky. Keby náhodou nič nevieš. Aj to obyčajne, ja mám jednu takú s filtrami.
Далеко падати.
Ale
Не? Vyskúšaš?
Tu máš 8 metrov, 10.
Vyskúšaš?
Nechcem teraz. Potom.
Zajtra?
Potom neskôr.
Так, то з цієї сторони виглядає.